Привіт! Тут у нас переломний момент в цьому циклі роликів. Кінець повномасштабного будування. Зазначу, що не кінець проходження, а саме будування. Вас чекає перероботка блоку зелених колб, знесення першої міні-бази, будівництво фабрики всього і виготовлення модулів. А саме головне – запуск перших ракети. Ракетів. Ракет. Наша історія бере початок зі створення ось цієї самої складної схеми. Як ти догадався? А ти догадався, ти ж розумний, красивий і знаєш, що я буду говорити. Тому давай разом. Це і є запуск ракет. Да. Сидів я вечором, дивився на схему, що я придумав. На опиті зробив її за години три. І думав, куди її вмістити. Вибрав ось це місце. Це означає, що треба з'єднати два блока виробництва зелених колб і розібрати міні-базу. Також можна підняти всю схему на один блок вище. Але ж це скучно. Я просто обожнюю розбирати старі постройки, будувати на них нові, витрачати на це свій час, енергію і нервові клітини. Якщо ти такий же самий, став дізлайк, підписуйся від каналу. А ми поїдемо розбирати це все. Оу, швидко вийшло. А як же три жарти про собачу губну помаду, що я повинен був розказати в цей період? Ладно, їдемо далі. Тепер нам потрібно збудувати нову фабрику всього. Так, Рома, йди сюди. Це ти писав цей бісовий сценарій? Навіщо тут розписані причини будівництва фабрики всього? Люди не тупі, вони і так розуміють, що фабрика всього потрібна для створення стройматеріалів. І при великому будівництві вона потрібна, необхідна просто. Як ти мене достав? Хлопці, хвилинку. Так, до вашої уваги нова фабрика всього.
Зліва вправо. Загрузка, переробка нафти, переплавка, розходні елементи, створення стройматеріалів і сама ізюминка – модулі. Вся ця їбола працює на модулях швидкості, а сама фабрика всього є прикладом так званої макаронної фабрики. Перша її версія, міні-база, працювала на основній шині. Це макаронний стиль. Велике будівництво – блокова система. Більш детально це все, з плюсами і мінусами, принципами дії я детально розберу в наступних роликах. А зараз покажу деякі нюанси. Ось труби, проведені через машини-конструктори, що, ну, таке собі рішення. Виробництво ракетного топлива теж в їбінях, як і бетону. Ну, все працює, але через дупу. Так не люблю таке будувати, але завжди дивує факт, що це все працює. Станції вартових потягів залишились старими, але трішки змінилась функція другого потягу. Тепер він катає модулі. Зліва і справа є циферблати, що показують загальну кількість модулів, що є на базі, синіх та красних. Знизу я можу побачити відсоток загруженості логістичної мережі, скільки дронів летять по своїм справам. При зайнятості більше вісімдесяти п'яти відсотків воно горить жовтим, а сто – червоним. Ще я захотів мати змогу з любого місця відключити виробництво модулів і придумав таку схему. Переходимо до фінального великого будівництва. Благо, коли будуєш блоками і в тебе вже є схема, не треба тримати в голові загальну картину і можна сфокусуватись на кожному блокі окремо. У мене завжди все починається зі самого складного – нафти. Підійшов на визначений блок, відкрив схему. Бачиш, три станції на нафту, чотири на воду. Всередині двісті сорок чотири нафтоперегонних заводи і займають вони два блоки. Не треба все рахувати, все розраховано заздалегідь. І пішов будувати в своєму темпі блок за блоком своє задоволення. В виробництві пластмаси, батарейок і твердого топлива трішки макарони перезабиті блоки. Не розрахував спочатку кількість хімзаводів. Також не забуваємо про заправку потягів. Розповідати старий принцип будівництва не буду. Ось тобі нова ідея. Зелені схеми. З чого все почалось? Мені не сподобалась кількість дротів, а саме скільки їх треба передавати з блоку в блок. Тому відкриваємо тест і шукаємо нове рішення. Як всім відомо, на кожні дві машини-конструктори зелених схем повинно бути три машини з дротами. Ідеально. Але ж не з модулями продуктивності. Тепер три багато, а два трішечки не вистачає.
Чотири модулі продуктивності дають плюс сорок відсотків, і ось ці десять відсотків до п'ятдесяти херять всю картину. Можна залишити так, просто поставити їх більше, ніж треба по схемі, але мені це не подобається. Дивимось далі. Якщо ми з'єднаємо блоки дев'ять, дев'ять один та десять для виробництва зелених схем, то дроти все одно прийдеться передавати в наступні блоки. Таким чином знаходимо тонке рішення і з третьої машини передаємо залишок дротів в логістичну систему. Така система буде містити в собі трішки більше машин-конструкторів на дроти, ніж по схемі, але нам це підходить. Ще перед зеленими схемами я знайшов у своїх розрахунках авада кедавру. Непробачна помилка в кількості виділених блоків на переплавку заліза та міді. Дорисовуємо схему уже на ходу. І останнє, про що потрібно розказати, знаходиться ось тут. По ідеї, дрони повинні передавати через блок процесори на виробництво спутника, але це не працює. Вони просто не несуть їх туди. Чому? Та тому що да. Я тобі потім розповім. Не в рамках проходження. Це саме ті цікавості, які я збираю. Ось. А рішення просте. Провести конвейер. Благо в черговому потягі вони завжди є, і не прийшлось навіть їхати на базу. Ось такі ось справи. Перші ракети запущені на сто сороковій годині. Всі великі блоки готові. Тепер треба поставити модулі, перед цим їх створити, зробити більше сорока атомних електростанцій, повисити добуток ресурсів, розкинути цеглу по новим блокам і довести виробництво колб до двох тисяч хвилин. Це все, козаче, ти побачиш в наступних серіях. Тобі добра, мені бобра, ще почуємось.